Знаходимося в ромському поселенні, мікрорайон Радванка, Ужанська 85.
Доброго тону, як за правилом доброго риму.
Присвячений малюнок до Дня Незалежності.
Племені, пригадай, з якого
Всім бажаємо щастя, здоров'я і саме головне – перемоги. Тільки перемоги.
Мене просто нема де сісти, написати.
Дай Бог, щоб закінчилася війна, щоб все було добре.
Немає дому. У мене немає,
Хай Бог благословить кожного із вас.
У мене немає дому.
Слава ЗСУ! Всім хлопцям здоров'я, щастя і благополуччя, щоб швидше, щоб це все закінчилося.
Свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі сотні.
Слава Україні!